Ну що, друзі, всім привіт! Ми у місті Львів на Карбазарі, і я скажу, що ринок пробудився. Є відчуття, що стало все набагато цікавіше і активніше. Що було потрібно, скажіть мені? А потрібно було просто-напросто трішки, щоб потепліло. Ось коли потепліло, ось тоді народ і починає приходити на ринок і вже щось для себе підбирати. Що робиться по ринку? Я вам скажу, дивіться, якщо подивитися там вдалині, ми бачимо, люди для себе дивляться автомобіль. Давайте так, йдемо далі. Трішки слизько, я буду трошки і з вами спілкуватися, і дивитися під ноги. Дивитись туди також люди спілкуються. Там все те саме. І так, бачите, по ринку набагато-набагато стало веселіше і активніше. Ну, але, друзі, не забуваємо, чого ми тут зібралися. У нас сьогодні автомобілі, ціни, тому мощуйтесь зручніше. Не забуваємо за CarVertical, який буде вам повідомляти всю історію, <laughs> надасть вам всю історію про авто. Промокод ROMA 4 літери англійським пишете і отримуєте знижку 20%. Посилання також я прикріплю внизу, за ним можна перейти і отримати цю ж знижку. Давайте так, поки там бачу вдалині зараз люди дивляться автомобіль, ми їм під руку дивитися не будемо. Давайте підемо трішки вглиб. Або навіть куди вглиб? У нас вже тут є інформація, давайте ми її будемо вже черпати. 17 рік, 16450, Audi Q3, бензин, автомат, 206 тисяч, заявлений пробіг, 2,0 бензин. Так, ми бачимо, що автомобіль на панорамі. Не знаю, якщо салон можна подивитися, то подивимося, але ми заглянемо його ось таким форматом. Так, йдемо на Тігуана. По Тігуану ситуація дуже-дуже цікава, тому що вартість Тігуана 13 700, це 17 рік, 160 тисяч заявлений пробіг, 2,0, бензин, автомат. 160 тисяч, друзі, бачите? Ну, на жаль, зачинений Тігуан, але ми його ось так проб'ємося, покажу вам інформацію. Бачите, коли бачиш якийсь пробіг, то треба розуміти, що пробіг це напряму, друзі, життя автомобіля. 160 це, в принципі, ще нормально. Вже коли 300, то ми розуміємо, що це вже зовсім по-іншому. 16 рік, 13700. Тігуан 2,0 бензин, також автомат 4х4 і також 160 пробігу. В мене відчуття дежавю, <laughs> хоча ці Тігуани є просто-напросто поруч. Один напроти другого. Добре, тут засніжена стоїть Volkswagen Jetta, вартість цього автомобіля 8600. Давайте будемо зближати.
14 рік, 160 тисяч, 1,8. Телефончик є в кадрі. Ну, звичайно, що це бензин і автомат, тому що джети, друзі, в такому форматі, вони, бачите, по фарах, вони їхали сюди із США. Ну і, звичайно, США це автомобілі, які приїжджали сюди тільки на автоматі. Там дуже цікава, до речі, річ, друзі, я скажу. Коробка там звичайний гідротрансформатор, що для ВАГ, якщо брати європейські автомобілі, та, ну, ВАГ, там все DSG, а тут звичайний гідротрансформатор. Але є цікавий момент. Якщо це дизель, то тоді буде гідротрансформатор. Ну, так якось воно заходило на ринок. Як це працює? Це дуже цікаво працює, але так воно є. 17 рік, продається по ціні 16 тисяч доларів, 2,0 бензин, автомат, 107 тисяч, заявлений пробіг. Гарний, до речі, пробіг, якщо 100 тисяч має автомобіль. Ну, краще до 100. Тут, на жаль, зачинено. Проб'ємося. Дивіться, як фокусує камера. <laughs> Макро. Просто в макро. Так, де люди? Дивіться, повернувся тільки що маса людей. Потім раз вже кудись пішли. Мабуть, пішли, дивіться, чую запах гарний. Мабуть, пішли на шашличок. Шашличок на ринку є, смачно. Тому рекомендую попробувати. 13 500, 17 рік, 170 тисяч, знову ж таки Тігуан, 2,0 бензин, автомат. Ви знаєте, що в мене відчуття, що ми попали, як кажуть, в місце, де продаються Тігуани. Тому що, дивіться, Тігуан, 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 ну далі Мазда. Але саме цікаво, що в кадрі всі кросовери. По цю руку ми бачимо Нісанчик, на жаль, без інформації. Ford щось там пропонують. Ну, ми вже стоїмо по цю сторону, тоді давайте вже знову ж таки цього ж Тігуана. 16 рік, ціна 13 600, <laughs> все-таки похоже, бачите, 2,0 бензин, автомат 4х4, 150 тисяч заявлений пробіг. І що, він також, мабуть, буде зачинений. Так, ми зможемо тут пробитися ось так. Комбінований салончик, звичайний гідротрансформатор, бачимо, що DSG на ручці переключення немає. Так, знову Тігуан, знову Америка і знову 16 рік. Вартість автомобіля саме цього 14 тисяч доларів. Звичайно, бензин і, звичайно, що автомат 2.0. Пробитися тут ми не зможемо, бо бачимо, що тут все добре-добре темнесенько і потемніло. Бачите, друзі, ми починали відео, ось там в кінці люди дивилися автомобіль. І бачу, далі капот відчинений. Далі щось дивляться і, можливо, сьогодні стануть новими власниками. Надіюсь, що вони з собою взяли фахівця, який зможе зробити їм правильну перевірку автомобіля. Ну, правильна перевірка автомобіля, друзі, це перевірка фізичного стану авто і фактичний, те, що зараз ми бачимо, це, до речі, важливо. І правильно перевірка – це історія автомобіля. Тому історію ми всі розуміємо, що її треба знати, бо її не змінити. Ви якщо її купите, то історія потім вас наздожене. Так, тут нічого. Йдемо до червоної Мазди. Мазда продається по ціні 18 700, 21 тисяча, 2,5 бензин, автомат, 23 тисячі пробігу. Дивіться, яка мордочка у Мазди, наскільки вона цікаво виглядає. Бачу, власник поруч. Що ми бачимо відразу при відкритті? Це безключовий доступ. Шкіряний руль, сидіння, все білесеньке. Звичайно, що автомат, є повний електропакет, електросидіння і, бачите, підтримка поясниці. Пам'ять сидінь, все також присутнє. Ну, це добре. Добре, що це все є. Закриваємо до кінця. Бачите, в Mazda хочеться, завжди японці люблять ці механізми зробити так, друзі, що вам потрібно їх, знаєте, як кажуть, доводити рукою. Бо в німців воно все працює трішки по-іншому. Ну, така філософія. Так, BMW бачимо без цінника. Tesla без цінника. Добре, йдемо сюди. Там, друзі, у нас же шашличок. Зараз ми, до речі, підемо до Володі, заглянемо на цей шашличок. Що ми тут бачимо по інформації? Ціна договірна, 22 рік. Бензин 1,5, механічна коробка передач. Якщо відчинений, то покажу. А в салоні мені подобається. Бачите, ниточкою цей, бачимо електрорегулювання. Зеркала, все тут, як кажуть, шкіряний руль, посередині моніторчик, все на своїх місцях. Непогано. Ось такий, бачите, автомобіль, який привезений із США. Бачите, США нам, друзі, дає можливість вести автомобілі різні, які колись у нас не було. Тепер у нас їх багато різних, і це цікаво насправді, це можливості. Але давайте ми сьогодні ще привітаємося, шеф-кухар, дай Боже здоров'ячка вам. Володя, знову красота і знову на весь ринок. Ви розумієте, йду до вас, а ще нічого не поїв і чую той смачний запах. <laughs> Друзі, обов'язково вам зараз, коли до Володі прийду, зараз ми зйомочку вже до кінця зробимо, прийду, гарно посмакую. Бограш на місці. Одним словом, бограш на місці, шеф-кухар на місці, шашлик є. Правда? <laughs> І ребра молодого вепра. Ну, давайте ще ребра подивимось, що у вас там свіженького привезли. Знаю, минулий раз було, ви казали, трохи поїли люди. Ну, то добре. Все, що люди їдять, то добре, правда? <laughs> Завжди шеф-кухар щось свіже приготує. Тому хто десь близенько, ви приходьте, смакуйте, тому що на ринку завжди є така можливість, то чом би ні. Можна просто приїхати і гарно, смачно поїсти. Так, ну ми йдемо далі, давайте.
У нас, друзі, трішечки є ще часу, тому вмощуємося зручніше. Наголошую, що якщо ви для себе, друзі, обираєте якийсь автомобіль, не забувайте його перевіряти по CarVertical. Також надаємо послугу перевірка автомобіля по всіх містах України. Працює дуже просто. Знаходите автомобіль будь-де, скидаєте мені, можете Viber, WhatsApp, Telegram, далі даємо підтвердження ціни, оплачуєте, і ми зробимо вам повну перевірку. Перевірочка буде зроблена, фото-відеозвіт, все, щоб бачити чітко, як воно є. 16 рік, продається за 10 500, Jetta 2.0, бензин, механіка, 125 тисяч, заявлений пробіг. Ну, виглядає автомобіль, на перший погляд, мені подобається. Так, ну давайте йдемо до того Геракла, я так на нього вже дивився здалека. Свіжо привезений автомобіль на червоних номерах, друзі, це означає, що він розмитнений. Потрібно єдине, що сертифікат, можливо, власник вже його зробив, і потрібно пакет документів для того, щоб поставити його на облік. 2.0 бензин, 23 рік, 23 700. Телефончик є в кадрі. Не знаю, чи відчинений. Відчинений. В салоні ми бачимо тканина, датчики світла присутні, це добре. Ну, все якби на своїх місцях. Ну, бачите, 23 рік — це досить-досить такий свіженький автомобіль. Для себе, звичайно, розглядати свіжий автомобіль із пробігом всього в 21 тисячу, я думаю, це правильно. Добре, йдемо далі. Поки в нас є ще трішки часу, давайте познімаємо інформацію. Меган продається в ціну 6200 2010 року, 244 заявлений пробіг, 1,4 бензин, механіка. Не знаю, чи Меган відчинений. Якщо відчинений, то покажу. Що добре з Меганом, друзі, що він виконання універсал по ринку і безключовий доступ зразу бачимо. По ринку такі автомобілі однозначно вважаються, ну, на вторинному ринку вважаються однозначно краще. Тому думайте, гадайте. Добрий день вам. Ваш автомобіль можна показати? Так, Зефіра 10-го року продається за 6500, 1,7 класичний, дизель, механіка. 300 тисяч заявлений пробіг. Скільки, до речі, торгується на ринку зараз? Що там по торгах зараз? Скільки торгується приблизно? Якщо, наприклад, ціна 6500, за скільки можна, наприклад, забрати?
6200, 6300.
6200, 6300 можна спілкуватися, так? Добре, інформацію зафіксували. Тут все на своїх місцях, педалі, руль, ручка переключення присутня, так? <laughs> Все як має бути. Добре, друзі, йдемо далі. Вам гарних продаж.
Знімаємо машини.
Мої вітання, друзі. Дивіться, який сьогодні відомий чоловік у місті Львів на Карбазар.
Найкраще. Прийшла пора, і ти кохаєш. У серці іскра ожива, нічого кращого немає, і ти летиш у небеса. Нічого кращого немає, коли взаємність є в коханні. Тоді від радості літаєш, і всі збуваються бажання. І головне вам всім кохати і не боятись висоти. В коханні є велика сила, в коханні найсильніші ми. З днем закоханих вас. Кохайтеся, любіться і розмножуйтеся. Все.
Але ти молодець. Хто ти є, ще скажи?
Михайло Мирка, «Голос країни 2014», і його товариш. Це надзвичайно Roman Svitushak, класний чувак. Дякую.
Друзі, дуже відомий чоловік і дуже приємно насправді, що такі люди також є на Карбазарі, і з ними можна поспілкуватися, випити каву. Голос просто шикарний. Я думаю, ви в інтернеті можете забити, подивитися. Хоча цю людину ми знаємо по його, як кажуть, вже історії. Бачите, як я кажу, CarVertical історію не змінити. Ну і життя людини також не змінити. 23 рік, 20900, Ford Kuga, 1,5 бензин, автомат, 14 тисяч пробігу. Пробіг просто шикарний. Дивіться, який автомобіль і з яким пробігом продається. Це просто супер. Ну що, ми йшли, йшли і прийшли до Ігора. А що наш Ігор? Ігор продає серйозний великий автомобіль, називається Subaru. Якраз бачимо, завели цей автомобіль 23-го року в 22 500. То ви для себе дивитесь, так? Для дочки. Для дочки, та 2,4 бензин, автомат. Семимісний автомобіль, дивіться, великий, красивий, цікавий кросовер. Добре, йдемо далі. BMW 18-го року 26 200. Продається 2,0, бензин, ну і, звичайно, автоматична коробка передач. Тігуан. Бачите, ми з Тігуанів почали. Я так дивлюсь, що ми з Тігуаном і будемо завершувати наше відео, друзі, тому що скільки би ми не знімали, скільки би не було цікавої інформації, на жаль, всю відео взяти ми не зможемо. Тому, як кажуть, ми знімаємо не одне відео, а завжди стараємося знімати більше. Ви, якщо для себе, друзі, обираєте автомобіль, ви можете звернутися, ми вам в цьому допоможемо. Знімаємо регулярні для вас відео, тому підписуємось на канал, хто вперше попав, хто вже дивиться, а не підписаний, потрібно це зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. І не забуваємо поставити грубий палець вгору. З нас інформація, з вас активність. Все, бережіть себе, з вами був Roman Svitushak.